Теперішньому. І я впевнена в майбутньому. Я випромінюю впевненість в собі. Я завжди притягую, наче магніт, найліпші ситуації і найліпших людей мого життя. Я легко вирішую проблеми. Мої зовнішні ситуації відображають мою внутрішню благість. Я легко адаптуюсь до нових ситуацій. Я вільна від болю. Моє тіло одужує й зцілюється. Щодня я відчуваю себе ліпше і ліпше. Я дихаю глибоко та усвідомлено. Я посилаю любов та зцілення кожному органу, кожній клітиночці мого тіла. Моє тіло випромінює здоров'я. З кожним видихом я відпускаю стрес свого тіла. Я сплю глибоко та спокійно. Я прокидаюсь з енергією та життєвою силою. Мій світ — любляче місце, повне любові та щастя. Благість охоплює все, що мене оточує, сьогодні і завжди. Я вдихаю благість і видихаю хаос та безлад. Вдома я в безпеці. Я оточую себе людьми, які дають мені безпеку. І я покидаю всіх людей, які дають мені біль. Я спокійно реагую на всі ситуації. Я випромінюю позитивні ситуації, гармонію та спокою. Я зосередена на теперішньому моменті. Я спостерігаю свої думки, не осуджуючи їх. Я дякую за цей момент, і я відчуваю позитив. Я повністю присутня в усіх своїх стосунках з близькими мені людьми. Життя — це те, що проходить прямо зараз. І я спостерігаю свої емоції, не прив'язуючись до них. Я приймаю